На засіданні бюджетної комісії депутати обласної ради відклали розгляд питання про стратегію розвитку регіону. До того ж його не винесли на найближчу сесію. Документ сформують тоді, коли з'ясують, на яке фінансування області чекати наступного року, повідомили депутати. Говорили на зібранні й про енергетичну безпеку держави та власне області.
Полтавська область, вона як ніхто має сьогодні потужні запаси вуглеводнів. І тому ми повинні цим користатися, тому що моя позиція, і я її завжди буду відстоювати, це згідно Конституції, надра повинні належати народу, а не якійсь окремій приватній компанії або якійсь приватній групі.
Із своїми пропозиціями щодо ефективної роботи обласного депутатського корпусу на засідання завітали і представники громади, активісти. Вони вважають, що місцеві обранці повинні плідніше співпрацювати із Верховною Радою, адже деякі питання неможливо вирішити, маючи повноваження лише депутата обласної ради.
В чому полягає проблема, власне, з курсом долара як для нашої області, так і взагалі для України? Наша область, як відомо, є значним платником податків в державний бюджет. Продукція, яка виробляється у нас, в значній мірі експортоорієнтована. І так стається, що гроші, які йдуть, наприклад, від реалізації сільськогосподарської продукції, там, теж там, пшениці, соняшника і так, до прикладу, вони осідають на рахунках компаній у Києві або навіть в офшорах. Що наші депутати обласної ради, ну, не можуть прямо вплинути на цей процес, але ми вважаємо, що вони зобов'язані звернутися до депутатів Верховної Ради.
Розглянули депутати і питання щодо ремонту шкіл. Найближчого літа на Полтавщині заплановано полагодити 18 освітніх закладів. На всі роботи необхідно витратити приблизно 4 мільйони гривень.